Вирушали партизани вночі по діброві, виряджали їх дівчата, бувайте здорові, виряджали їх дівчата, бувайте здорові.
День партизанської слави відзначається як данина всенародної поваги до тих, хто у воєнний час боровся з фашистами у глибокому тилу ворога, не шкодуючи життя.
Загальна чисельність бійців радянського партизанського руху на території України складала в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третіх роках від п'яти до тридцяти тисяч бійців, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому – від тридцяти до п'ятдесяти тисяч бійців.
шість тисяч двісті партизанських загонів і підпільних груп, які налічували близько мільйона людей, завдавали відчутних втрат гітлерівським військам на окупованій території, сприяючи просуванню частин і з'єднань радянської армії на захід. У Нетішині та селі Солов'є було зареєстровано сто тридцять сім партизанів-підпільників, які брали участь у бойових діях. Більшості з них уже немає в живих, їхню пам'ять шанували хвилиною мовчання. А трьох жінок, учасниць партизанських з'єднань, які в роки війни, будучи ще дітьми, проявили патріотизм та мужність, вітали і віншували. З Вірою Данилюк, Ніною Пилипчук та Галиною Фурсяк познайомилися присутні у залі школярі у ході уроку мужності. Рух опору проти фашистських загарбників активно розгортався у наших краях, допомагали визволителям цілими родинами.
Офіційно мене прийняли в партизанський загон, загон в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в липні місяці. Я вже приймала присягу, о, і мені вже було поручено, що, щоб я слідкувала за, за, за машинами, як тільки появляються машини в селі, і за транспортом, і, і мотоцикли, які появляються, е, поліцаї і німці. Я завжди, тільки де загуркотить, я вже там, і ці всі свідчення я носила в партизанський загон. Не було страшно. Командир партизанського загону у нас був Петров. Він так посадив на мене на руки і давай говорити, каже, що якщо ти проколишся десь, значить твою сім'ю розстріляють. Я не проколювалась. Я знала, як це робити, і як це нас наставляли, і все. Так що це не було страшно. На той час не було страшно. Мій ще був розвідником був Валя Котик. Це ми, я, я з ним сугубо працювали ми з ним. А він такий хлопець був, що німцям плював, вибачте, у спину, і він нічого не боявся. І він мене так настраював. Так що я не боялася.
Не страшно було і ще одній розвідниці Ніні Пилипчук. Батько партизанки у роки війни був лісником, а у їхній квартирі на Вінниччині була організована підпільно партизанська явка.
Чи було страшно? Здається, що ні.
Тільки треба було дуже заховати ті папери, які треба було передати, тому що потрібно було проходити біля поста, де стояла, де стояла варта. Там стояли чи поліцаї, чи німецькі вартові, тому що це була дорога з лісу у, у місто, і там завжди провіряли. Ну, якось так, доводилось по-всякому. Ті роки далекі. Прожили ми спокійно, але дуже шкода, що зараз знову вам, молодим, доводиться переживати страшну війну. І будемо просити Бога і надіятися на наші сили, надіятися на наших керівників, що все-таки вони договоряться, щоб встановився в нашій країні мир. Тому що серце болить за кожну людину, за кожного юнака, за кожну дитину, яка гинеть на цій страшній війні.
Проводили аналогію між подіями більше як сімдесятирічної давнини та сьогодення й інші учасники заходу. Віру Данилюк, Галину Фурсяк та Ніну Пилипчук почесними грамотами відзначили представник ветеранської організації, а також заступник міського голови Олена Хоменко.
Мені ніби тема війни завжди була близькою, дідусь фронтовик. Дуже любила багато читати саме про ці події. І завжди з великою пошаною відносилася до тих людей, які ось завоювали нам мир, дали можливість моїм батькам, потім мені, моїм дітям жити в мирній, вільній Україні. Напевно, рік назад і все рівно до кінця не усвідомлювала, наскільки вам було важко. Велика вдячність, велика пошана до вас. Низький вам уклін, тому що якби не ви, я не знаю, чи б ми могли ось так сьогодні в залі віншувати ось цих людей. І ніби сьогодні свято, ми згадуємо їх. А чи була б в нас така нагода?
Тематично підібрані номери від колективів Палацу культури «Роксолана», «Горлиця» та хору ветеранів війни і праці «Журавка» стали музичним доповненням сторінок партизанської слави.